Сьогодні сталася безпрецедентна подія в історії, власне, Закарпаття, тому що це мало бути історичне рішення. Ми відчували, що є щось, якийсь подвох у тому, тому що історичне питання було поставлено самим останнім. Тобто історичне питання про новий адміністративно-територіальний поділ Закарпаття, власне, про підтримку децентралізації реформи місцевого самоврядування. І це практично остання область, яка вела, власне, нарешті поставила це питання на рішення сесії обласної ради. І, як виявилось, абсолютно політично заангажоване не голосування, неналежний розгляд, тому що на всіх, абсолютно на всіх постійних комісіях обласної ради це питання пройшло без фактично жодних зауважень суттєвих. І всі погодилися з тим, що це на часі, потрібно, і це є в руслі державної політики. Те, що сьогодні сталося, це ми називаємо це така заказуха. Просто політична заказуха провалити і показати, хто господар в області. Але останнє слово все-таки буде за громадами, тому що ми прийняли рішення, у нас є свій варіант плану Б. Ми прийняли рішення, наша коаліція, ініціювати розпуск цієї обласної ради, хоч залишилося всього 2 місяці до її існування. Тому що весь склад, який ми вважаємо, що це є найреакційніша обласна рада за всю історію Закарпаття. І на цій основі ми будемо людям роз'яснювати, що саме вона зробила поганого і продовжує робити поганого для закарпатців, для громад. Вона не є виразником спільних інтересів територіальних громад області. Це є фактично захисники інтересів місцевих олігархів.